Мої вітання усім глядачам телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі програма «Базарний день». І на цей раз ми на Луцькому ринку будемо шукати найсоковитіші абрикоси, солодкі сливи, ну і, можливо, інші фрукти. Порівняємо їхні ціни. Тож ходімо дивитися. Ну а ви не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропускати найцікавішого та найголовнішого. Добрий день. Скажіть, будь ласка, в яку ціну продаєте абрикоси?
То домашні абрикоси вже допродаю. п'ятдесят п'ять гривень, бо треба на автобус спішу.
А багато люди зараз беруть абрикоси?
Як то?
А взагалі в цьому році багато вродило абрикосів?
Багато, лише мене зелених багато.
А який це сорт?
А я не знаю. Ананас? Ні, то не ананасовий, якісь інші. Я не знаю, <laughs> які сорт.
А сливи не вирощуєте вдома?
А сливи цього року мало. Мало.
Добрий день. А скажіть, будь ласка, це ваші абрикоси? Домашні?
Молдова, Молдова я йде.
А в яку ціну?
сімдесят гривень кілограм.
І скільки вже сьогодні продали?
Ну, чималенько, так. Не багато і не мало, середньо.
А які ці абрикоси по смаку? Кислі, солодкі?
Дуже смачний, сочний, солодкий, стиглий. Дуже смачний йде. Кісточка відділяється, сочний.
А домашні абрикоси будете продавати?
Ну, не знаю. Не сказала, що домашніх, бо абрикоса дуже мало є домашнього, дуже мало. Більш,
А порівняно з минулим роком, як цього року з абрикосами?
ну, так само, в більшості привозне, як домашній.
А сливи ви вдома є у вас?
Ні, в домашніх немає.
Сезон на абрикоси лише розпочався, тому на луцькому ринку їх тут ну дуже багато. Є різні сорти і, відповідно, коштують вони по-різному. Є і за шістдесят п'ять гривень, і по вісімдесят гривень.
Оце абрикоска з Чернівців. Називається ананаска. Солодка, соковита, без кислинки взагалі.
А домашніми будете торгувати чи ні?
Домашня це волинська, вона йде з кислиночкою.
І люди багато беруть абрикосів?
Да, люди знають ананаску. Оцю. Вона світла, вона не така приваблива, як є така, знаєте, ярко-оранжева. Но ця набагато смачніша.
А ціна на абрикоси буде падати чи лишатиметься такою?
Вже сезон іде до кінця. Навряд чи буде. Іменно на добру, навряд ли ціна буде падати.
А сливи не продаєте?
Сливи ще нема. Такої доброї нема, я тільки привозна. Зараз почався сезон кавунчика. Приходьте за кавунчиком. Дуже смачний, дуже схожий на наш Херсон. Приходьте.
А звідки ці кавуни привезені?
Це Македонія. Хоча во всіх інтернетах пишуть, що вже є Одеса, але я Одесу пробувала, то мені оцей смачніше.
І шкірочка тоньша. І така вона. Одесі ще треба пару тижнів почекати.
А люди зараз багато беруть кавунів.
Ну, не можу сказати, що багато, але беруть, особливо коли плюс тридцять.
Скажіть, які у вас є абрикоси?
Е, Абрикос повністю весь чернівецький. Просто є два види. Є звичайний, є ананаска. Маленька і більшенька.
Тобто ціна залежить лише від їхнього розміру.
Від калібра. Да. Солоденький, добренький, сочненький.
Багато люди беруть абрикосів.
Е, ну так, меншенькі беруть, вже почали на закривання. По три кілограма, по чотири. Ну, а вже з цих, то так, вже просто собі. Пів кілограма, кілограмчик. А так, маленькі, то точно беруть багато.
А домашні абрикоси є у вас?
Ні, домашніх ні. Ну, це рахується домашній, це чернівецький наш. Це жіночка нам привозить наш постачальник два рази в тиждень, і в неї свій садочок. Чотири. Той самий домашній, вирощений.
А чому, от чим відрізняються оці від тих, от кольором, наприклад?
Е, ні, це, зви... ну, це два різних сорта. Це звичайний абрикоска, просто великий. Це ананас. Це більше такий м'який, солодший, ніжніший. Це більше такий жорсткіший.
Е, Люди який сорт більше беруть?
Е, ну, ананаска смачніший. Він більше такий, такий ніжненький. Не знаю, весь вірите, і цей беруть, цей беруть, що гарний, сочний, великий, от такий, як персик. Цей більше такий, не знаю, і той добрий, і той. Можете попробувати.
А в яку ціну продаєте кавуни?
п'ятдесят гривень кілограм.
І люди вже беруть кавуни.
Да. Стартували сімдесят гривень, то так ще потрошечки брали, шістдесят теж так середньо. А зараз п'ятдесят і вже ціна трошки впала і беруть. Дуже добре, він просто дуже добрий.
А давно почався сезон кавунів?
Е, ну, вже, скільки ми торгуємо? Вже більше місяця, да, вже. Ми самі перші, як завжди. Стартуємо, пробуємо. Якось я люблю кавуном торгувати. Це, це наш кавун, динька, динька, так само одеська, класна, пахне, кайфова. Дуже добра наша. Понюхайте, вона дуже пахне. Просто от, ну, до безумія пахне.
Да, да.
Ну, я ж кажу, така от вже наша.
Ну і тут ми побачили такі красиві, соковиті абрикоси. Ми думали, що це домашні, але, як зазначила продавчиня, це з Молдови і коштують за один кілограм сімдесят гривень. На ринку ми побачили не лише наші домашні, волинські чи молдовські абрикоси, а й навіть турецькі. Коштують вони вісімдесят гривень. Так само, як і молдовські. Продавець зазначив, що ці е, з Туреччини дуже солодкі, ну а ці трішки з кислинкою. Хоч сезон на сливи ще не розпочався, але на луцькому ринку ми все ж таки їх знайшли. Звичайно, не волинські, іспанські, як зазначає продавець, коштують вони зараз по сто двадцять п'ять гривень за кілограм.
Добрий день, а розкажіть, звідки ці абрикоси?
Що вам розказувати? З Чернівці.
А в яку ціну продаєте їх?
Є різна ціна, тридцять п'ять, сорок п'ять.
А чим відрізняються вони? По смаку якісь не такі?
Ну, по смаку ці є менші, а ці, е, ті більші.
Тож ми обійшли увесь луцький ринок. Абрикосів тут ну дуже багато, бо, як кажуть продавці, зараз якраз сезон. І коштують вони приблизно від шістдесяти до вісімдесяти гривень. Е, є різні сорти: і волинські, і румунські, турецькі, і молдовські. Слив тут дуже мало, знайшли лише іспанські, бо, як кажуть продавці, зараз поки не сезон. Проте знайшли соковиті кавуни і навіть солодкі дині. Тож ласкаво просимо на луцький ринок. Ну а з вами була Христина Дричик у програмі «Базарний день». Тож до зустрічі наступного разу.